Вівторок, 27 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню путь героя Владислава Кручиніна. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому. Навчався у школі номер 6 та в гуманітарно-педагогічній академії на вчителя фізкультури. До війська Владислав пішов добровільно у квітні 2022 року. Служив у складі 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Загинув захисник 17 квітня на Сумщині під час мінометного обстрілу. Владислав Кручинін був єдиним сином у сім'ї. Він не встиг одружитись та не мав дітей. Йому навіки 26 років. Поховали героя на Алеї Слави.
До 9-го навчалися, а потім в академію поступили, ну, разом, але на паралелі навчалися. Більше любив фізкультуру, неспокійним точно, але разом з тим дуже добрим, щирим і веселим.
З моїм сином. Вони дружили 9 років. Женя Мальченко. Женя теж зараз воює. Приїхати не зміг. Сварилися з ним. Обома вредні були. Але мені дуже важко, мені не віриться, що він помер, погиб. Вони вчилися в педакадемії, і так вони почали дружити, і ходили разом.
Вчилися в педакадемії.
Вони вчителі фізкультури були на цьому факультеті, і так вони здружилися. Вони як добровільці в квітні 22-го року. Моєму синові було 22, а Владові 23.
Це син мого приятеля, друга мого. Колеги, ми з ним працювали, з батьком його працювали разом. Цей хлопець, можна сказати, виріс на моїх очах. Закінчив педагогічне училище, потім пішов служити в військо, служив на західному кордоні. І от 17 числа в Сумській області загинув від мінометного обстрілу. Єдиний син батька і мами. І тепер тато і мама лишилися зовсім самі.
Сьогодні Україна вперше відзначає День сил спеціальних операцій ЗСУ. Указ про заснування пам'ятної дати президент Володимир Зеленський підписав напередодні. Саме 27 травня 2014 року спецпризначенці у складі Сил оборони провели одну з перших блискавичних операцій на сході країни – звільнення нового терміналу Донецького аеропорту. Тоді над зруйнованими бетонними стінами знову замайорів український прапор. Запровадження цього дня – це данина поваги до відданості та професіоналізму воїнів ССО. Крім цього, 29 липня відтепер буде днем вшанування пам'яті полеглих бійців Сил спеціальних операцій, які віддали своє життя за Україну. У Хмельницькому 21 травня на світ з'явилась Домініка, донька Олени та Олега Власюків. Чоловік не встиг зустріти дружину із пологового будинку. Він захищав Україну з перших днів повномасштабної війни. У листопаді 2024 року загинув під час виконання бойового завдання. Хмельничани вирішили підтримати й привітати Олену із народженням дитини.
Ми нашу донечку чекали 10 років з чоловіком, і він дуже був щасливий. Він її бачив ще на 12-му тижні. Донечка в нас здорова і дуже гарна. Це не передати емоції. Це така солодка цукерочка, що ти би її їв, не відпускав. Мама каже, треба ставити в ліжечко. Я кажу, ні, я кажу, ну я буду скучати за нею. <laughs> Дуже, то не передати, то кожна мама розуміє мене просто. Як то є. А ще в нашій ситуації, то взагалі частинка просто мого чоловіка.
Я теж народила дитину після смерті чоловіка, це була моя третя донька. І я знаю, як важко виписуватися з пологового, коли тебе не зустрічає коханий. Я знаю, як це боляче, як це болить. І якраз мені би дуже хотілося підтримати таку жінку з Оленкою. Ми особисто не знайомі, але лише по телефону, тому що вона вагітна, і ми так я дізналася про неї, зателефонувала. Але насправді вона для мене дуже близька вже і дуже рідна, тому що я розумію, що вона зараз переживає, як вона хвилюється, і я хочу так якби підставити своє сестринське плече.
Завтра у селі Бахматівці працюватиме виїзна бригада хмельницьких медиків. У її складі сімейний лікар, акушер-гінеколог та медична сестра. Прийматимуть пацієнтів за адресою вулиця Центральна, 94Г. Жителі села зможуть отримати консультації, здати аналізи, виміряти тиск, зробити електрокардіограму. Також буде можливість вакцинуватись проти дифтерії та правцю. Усі послуги виїзної бригади безкоштовні.
Ярмарок вакансій для ветеранів, ветеранок та їхніх родин відбувся у Хмельницькому. На заході відвідувачам розповідали про можливості навчання і працевлаштування в агросфері та відкриття власного бізнесу. Долучились близько сотні учасників. Відбувся захід у рамках проєкту «Розбудова моделей реінтеграції ветеранів в агросектор».
Захід спрямований на реінтеграцію ветеранів в агросферу. Вже створено 5 навчальних програм, створена навчальна платформа. Ми даємо всім бажаючим доступ. Ці курси є безкоштовні. Напрямки 5 різних, починаючи від менеджменту в агросфері, цифрова грамотність, IT, штучний інтелект, цифровізація, вирощування нішевих культур, вже практичне спрямування і написання грантових заявок. Курс називається «Агробізнес для ветеранів». Ця навчальна платформа передбачає безкоштовне навчання в будь-який час. На всіх 5 програмах ветеран може навчатися або за вибором одну, дві, три. В результаті ветерани або члени їхніх родин отримують сертифікат.
Бібліотеку речей, яка працюватиме за принципом шерингу, планують відкрити в обласному центрі. Про це повідомляють в офісі «Розумне довкілля Хмельницький». У ній за символічну плату можна буде взяти речі для тимчасового використання. До прикладу, спортивний інвентар, аудіо чи відеообладнання, інструменти. Таким чином, в громаді прагнуть розвивати культуру повторного використання речей. Створюють простір у рамках проєкту «Спільна комора». Щоб бібліотека речей відповідала реальним потребам громади, містян запрошують долучитись до її наповнення. Це можна зробити, пройшовши коротке опитування за посиланням на сайті міської ради. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!